Ну що, хлопчики, дівчатка, любителі старої совєтської техніки. У нас сьогодні трошки незвичайне відео, знімаємо ми його в неділю. Зараз хейтери забакланять нас. Цей двигун я, коротше, робив йому капремонт. Колега дуже сильно просив, я таким не займаюся, але колега просив. Коротше, стояло там отаке зажигання, отаке, отака от шляпа, ота шляпа, ота шляпа. Ми от все отак от взяли, отак, отак. І викинули нахуй. Значить, це не реклама, це робить Богдан, вейп точка ю а. Ось його контакти. Це не реклама, це просто я показую тим людям, хто хоче їхати, ну, а не крутити контакти, наставляти, ще там щось. От купляєте от такий, такий набір. Тут для дурнів є інструкція. Хто не знає, під ключик, кожен може це зробити. Ось такі котушечки, дві штучки. Планшайба, що там, болтички. Коротше, в комплекті все є. Хомутики. Ми будемо ставити термоусадочки, підготували, гофрочки. Оце мінімальний набір, який вам потрібен, щоб встановити це зажигання. Це оці люди, які виставляють контакти, їздять на контактах, це мазохісти. І потім ще мені пишуть, що да ти не вмієш просто виставляти, да ти там що-то там. Хлопці, я не хочу вміти, я хочу їхати. Так, ну все як ви любите. Поставили генератор. Зараз е, будемо пробувати пускати дим. Зараз хейтери напишуть, що отут ми трошки зробили погано, тут щось може погано, тут. Але я вам нагадую, це мотоцикл робочий, не виставковий. Зараз будемо пробувати пускати дим. Ну давай, перший запуск. Все по-чесному, мотор тугенько ще йде. Заводь. Проскакує? Чекай, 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 ну чекай, хорош. Ну що, перший звук? Що, нічого не свинить? Ай-яй-яй-яй-яй. А як же ж так?